Реальної визначеної кількості того, і скільки можна дивитися порно, не існує. Але однак, я ще раз кажу, ви маєте орієнтуватися на власні відчуття і спостереження свого тіла. Якщо ви дивитесь порно 4 рази на тиждень чи 5 разів на тиждень, але при цьому всьому ви маєте класний, якісний секс зі своїм партнером, отримуєте задоволення, фантазуєте, розвиваєте сексуальний інтерес і так далі, все окей. Але якщо ви бачите, що така кількість заважає вам реалізовувати свої сексуальні фантазії, потреби і отримувати задоволення, звісно, тоді ми говоримо про те, що цю кількість треба зменшувати. Отож, що я рекомендую робити? Бо зараз я так, знаєте, наговорила, ніби це страшно, зле, не дивіться. Ні, ні в якому разі. Я не кажу, що порно не можна дивитися, я не кажу, що порно це погано. Але існують кілька правил, щоб не сталося всього того, що я розповіла на початку. Отож, перше, старайтеся обирати ролики, які мають сюжет. Тобто є класні сайти, окрім Порнхабу, якщо ви його дуже полюбили, є дуже багато класних сайтів, які показують етичне порно, класне порно, красиве порно, де не вилизані жіночі тіла, де не чоловіки з торсами і великими пенісами, де у них там немає виливу сперми по півлітра, де жінки не кричать так, як ніби у них там, не знаю, приступ епілепсії. Там, де це все зрозуміло для нас і так, де наближено максимально до реального життя.